Доброго дня всім, друзі, мої підписники. Розпочинаю рубрику "Ремонт ванної кімнати дитячої". Сама ванна невеличка. Так, і заходимо в ванну кімнату. Вона також невеличка. Тут місто для ванни, перегородка, яка розділяє умивальник і ванну. Тут буде умивальник, має косий потолок. Так. Всі сантехнічні вузли вже розведені. Залишається тільки зробити гідроізоляцію. Замовниця так захотіла, тому що це другий поверх. На полу ОСБ, під ОСБ доска, а на ОСБ ще суха стяжка. От її потрібно закрити гідроізоляцією. Оці всі стики змикання гіпсокартона. Цього потрібно заділати все гідроізоляційною лентою і промазати гідроізоляцією. Так, обільно. І всі ці вугли, також всі, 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 всі отак, отак по периметру, по периметру. Все це потрібно помазати. Те, що це робиться, щоб вода не текла на низ, не зруйнувала там все знизу. От, і якщо, ну, вдруг затоплення буде, то вона залишилась тут і потекла вже в коридор. Ну, там вона буде затоплювати. Ну, але сподіваюся, що все буде добре. Діти не будуть гратися водичкою, і водичка буде текти вже в своє назначене русло, тобто в сливи. Ось. Така вона кімнатка. І по плитки. Давайте покажу по плитки. На стіни буде плитка отака. Має розмір 60 на 60. Глянцева, тоненька. Я б її, звісно, поклав би на стіни. Для полу вона якось, мені здається, хліпенька. А на стіни буде трішки інша плитка. Вона має розмір 20 на 60. Рихлюненька така. Ось. Ну так, друзі, всім гарних ремонтів і чудового настрою.